Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Давно вже не було відео. То жнива, то підготовка до жнив. Ось такі вже мої пацята. Ось цей кабанчик, це той, що був такий, щось він не хотів рости. Він зараз трошки вже нас доганяє ось цього. По довжині то вони вже однакові, але ще трохи він відстає в висоті. Але вже так нічого такого немає страшного. Трохи він підтягнувся. Сьогодні я хочу їм дати уколи від глистів, тому що давно вже я не давав, а зараз давали і кабачки, там, і огірки, і таке все. Тому хочу сьогодні дати їм уколи. Зараз я їх хочу зміряти, скільки вони мають, яку мають вагу, і дати уколи. Захотів подивитися прямо в камеру. Да, малий? Дав я вже їм уколи, але трохи намучився. Мабуть, потрібно давати порошком, тому що дуже довго я за ними ходив, чухав їх, поки я їм дав уколи. І це я їм ще їсти не давав зранку, для того, щоб вони, коли кину, щоб стояли, щоб дати уколи. Ну, ось так якось. Поїлка працює, все нормально. Так як я говорив у попередніх відео, я боявся, що буде мокро, але немає. Вони води не напускають і тут мокро немає. Ну там, ну я не знаю, там, ну воно так не може бути, щоб зовсім не цей, але якщо подивитися ось так, то тут таке тільки ну, волога, навіть немає мокрого. Тікайте. Отаке в мене кориці для них. Ну, я їм сиплю небагато, їм вони не голодні. Це сьогодні, що вони трошки голодні, що я їм не давав, щоб вони стояли, коли буду давати уколи.
Так що той кабанчик, все нормально з ним. Він, ну, звісно, да, ще що я хотів сказати, заміряв я їхню вагу. Якщо по таблиці, то виходить, що в більшого 150 кг, а в меншого 90. Трошки він так відстає, скажімо так. В більшого в мене вийшла довжина 120, а обхват 124. А в меншого вже не пам'ятаю. Там щось обхват, довжина щось 105 і обхват 96. Щось таке. Ось так. Вони вже, як бачите, вони не, так сказати, не сильно голодні. Вони поїли, трохи поїли. Тут є гранули і вже пішли собі на обору, лягли і вже тут лежати. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал, даємо поради. Зараз вже трошки буду більше відео знімати, буду вже робити клітки, тому що на зиму планую взяти пару поросят в хлів, там, де я маю робити клітку, а так як тут трошки прохолодніше, то хочу ще попробувати взяти мангалицю, як воно буде. Така от вона більш витриваліша для холодів. Ну, на цьому закінчую. На все добре. До скорих зустрічей.